Хочу показати вам хату, яка знаходиться в Верховинському районі, село Черемошна. Це саме серце Гуцульщини. Хата в гуцульському стилі, з бруса, обшита дошкою, накрита бляхою. В хаті є дві кімнати, в яких є робочі печі. В одній є піч така стародавня з лежанкою, на якій можна грітися. В другій кімнаті є піч менша, стеля ціла, нічого не прогнивши. Хаті 60 років, але вона в дуже доброму стані. Потребує лише косметичного ремонту. Звичайно, якщо хтось хоче якісь вигоди, санвузол, це треба до цього прикластися. Є поруч криниця, можна собі провести воду, це не є проблема. Взагалі треба розуміти, що якщо переїхати сюди або хоча б тимчасово відпочивати і хотіти вигоди, це потрібно трошки прикластися. В селі ніхто нічого за вас не зробить, а треба не лінуватися, мати дві правих руки і мати бажання щось собі покращити, якісь умови. В принципі, тут є все для хорошого, спокійного життя чи відпочинку. Це вигляд хати з дороги. Ми зараз на дорозі. Це хата, праворуч іде ділянка по загорожу. Це дорога. Дорога тверда, шутрована, підсипана. Їде майже люба машина, але не дуже низька. Давай, зайдемо зараз до хати. Тут така веранда, досить така простора, велика, на всю хату. З веранди заходимо до хати. Тут є дві кімнати великих, і в двох кімнатах є печі, печі робочі, не димлять. Тут теж от дошка в доброму стані зверху. Підлога в доброму стані. Тут лінолеум кинутий біля пічки. Піч така старовинна з лежанкою. Можна було і приготувати їсти, і хліб спекти, можна було залізти собі наверх погрітися. В принципі, всі колись для того і робили лежанку, щоб можна було погрітися, щоб тепло було спати.
Тут двері туди до тої такої комори, ми потім в нього зайдемо, там велике таке приміщення теж на всю хату. Тут друга кімната, теж зверху дошка на стелі, балки, так видно. Вікна дерев'яні, старенькі, але дерев'яні, цілі. Підлога теж в доброму стані. Дивіться, зараз ми в кімнаті, тут, можливо, зараз погано видно. Світло є в будинку, але в даний момент відключене, тому що просто відключене по району. Але тут є пічка ще одна, вона трошки менша, без лежанки, але піч теж в робочому стані. Все нормально, нею користувалися, нічого не димить. Ну, в хаті все ціло, нічого ніде нема, ніякого мокрого на стелі, бо хата накрита бляхою. Це двері до комори, вона досить простора, напевно, метра два має ширини. З цієї сторони тут обшита дошкою, то балки обшиті дошкою. А тут, отут вона, оце балки так виглядають. Тут не обшиті вони. Зверху дошка добра. Нічого не прогнивши. Підлога, ну, ще нормально. Нормальна підлога. І тут вона якраз тягнеться, бо там ще одна така кімнатка, як коморка, собі можна тримати любі там закрутки якісь, слоєчки. Ну, там є полички, то там собі люди тримали різні закрути. Тут сходи наверх, на горище. Покажемо вам і наверху, що робиться, з балками, з дахом. Тут така, то вздовж цілої хати. А хата має метрів 10, напевно, в довжину тут. Зараз точніше подивимося зараз. Тут собі люди тримали от різні варення, закрутки, компоти. Зараз на горищі ми. Тут все в доброму стані. Всі оті от балки, все ціле, нічого ніде не погнило, не поїджено. Тут, в принципі, можна дві кімнати ще собі зробити. Досить, ну, вистачає висоти. Висота є. То пічка.
Ну, досить багато місця. Щось собі тут ще зробити, дві кімнати. І тут по кутках якісь шафи такі сховані. З вікна відкривається такий вигляд на Черемошну. Тут хати розкидані так по горах. Ну, хата накрита бляхою, тут видно. Ну, ціле, всі балки цілі. Наверху і підлога вся добра, в хорошому стані, ніяка не погрижена, не гнила. З комори вихід є не лише з хати, але і можна вийти на вулицю, окремий є вхід. В принципі, тут може бути і якась санвузол собі зробити при потребі. І тут є вихід на вулицю окремий. Ти вийшовши лише з хати, відкривається отакий краєвид. Тут дуже тихо, спокійно, немає туристів. Це хата збоку, там, де є вхід до комори, з правої сторони ганок. Ну, це по загорожу, все загороджена ділянка. 50 соток тут є, 25 соток під будинком і 25 соток під СГ. Нижче від хати є садок, яблуньки, грушка, сливки, горіхи. І там далі нижче трошки є криниця. Криниця не глибока, метра 4, але це всі в горах криниці всі не глибокі, тому що тут джерела б'ють високо, скажімо, нема ніяких стічних вод, ніяких септиків, що десь щось стікає. І водою завжди користувалися, не лише худобі давали, а самі користувалися, пили ту воду. Є вода в криниці. Цією водою користувалися всі люди для себе брали, користувалися і пити, і їсти варити, і прати, любе. Худобу напували. Тут поруч стайня, таке господарське приміщення. Ну і вище хата. Ну, це як виходити з веранди, такий вигляд відкривається. Ну, тут дуже гарно. Куди не кинь оком, всюди гори, ліс. По-своєму гори гарні в кожному місті по-своєму. Тут є своя краса, свої ліси.
Свої полонини. Хата зовні, вона є з бруса, обшита дошкою. Ну, фарба облущилася, але хата є здорова. Нічого не погрижено, нічого не погнило, накрита бляхою, є зливи. Це хата з різних сторін, ганочок такий. Тут є ще дрова на перший час. Газда каже, кому треба буде.
Ще тут також у цій сараї є дрова.
В сараї тому є дрова. Зв'язок тут добрий, Київстар. Лайф не тягне. Але Київстар дуже добрий зв'язок. Красота. Хто хоче тишини і спокою, це якраз саме те. Приїхати собі весною сюди і до осені. Живи, ходи собі. В ліс тут можна і щось садити можна.
Ну, то раніше був, тут город був.
Тут город був, тут можна виорати і садити собі картоплю, ну, що потрібно, можна собі посадити. Є декілька тут таких господарчих будівель, які можна або знести, або щось в них тримати собі. Можна і тваринок собі якихось тримати.
А сюди краєвид. Оця гора така вершина називається Кругла. Там далі той хребет називається Деречок. За цим хребтом ще вища гора знаходиться, Скупова називається. Ну тут сюди це найближчі сусіди. Тут за цим горбом сусіднє село Яблуниця.
Яблунець. Угу.
Тут сад, сливи, є грушка, горіхи. Там, ну, ці аличалі, абрикоси, бо є обліпехові кущі.
Обліпиха там є, бачу вас. Яблуньки. Дуже гарно.
Дорога
Спокій тут.
біля самої хати, 10 метрів від хати, та можна заїжджати до хати.
Дорога є до хати, але, скажімо, трошки вищою машиною треба тут доїхати. Ну, скажімо, Дастер їде, Форестер їде.
Ну така.
Сусіди тут навколо є хати, але в них ніхто не проживає вже давно.
Не проживай.
Хати стоять, ну, не близько, через дорогу, але в них ніхто не проживає.